Виконавчий напис нотаріуса – це документ, який засвідчує безспірність заборгованості і підтверджує право стягнення на майно боржника. На підставі виконавчого напису відкривається виконавче провадження, в рамках якого приватний або державний виконавець може вживати заходів примусового виконання, таких як арешт майна, звернення стягнення на заробітну плату, арешт банківських рахунків, вилучення майна, опис і передача його на продаж для реалізації, внесення в реєстр боржників. В деяких випадках вживаються заходи щодо заборони виїзду за кордон. Якщо виконавчий напис є незаконним, то це може призвести до серйозних неприємностей для боржника. Зокрема, боржник може втратити своє майно, а також зіткнутися з іншими проблемами, такими як погіршення кредитної історії, проблеми з банками та іншими кредитними установами, проблеми з відчуженням майна через внесення в реєстр боржників, проблеми з розпорядженням коштами, проблеми з користуванням банківськими картками та багато іншого. Щоб уникнути неприємностей, пов'язаних з виконавчим провадженням, важливо знати про підстави для визнання виконавчого напису таким, що не підлягає виконанню. Якщо ви вважаєте, що виконавчий напис, який був винесений щодо вас, є незаконним, ви можете звернутися до суду з позовом про визнання його таким, що не підлягає виконанню. Якщо ви потребуєте допомоги в цій справі, зверніться до адвоката. Адвокат допоможе вам у визнанні виконавчого напису таким, що не підлягає виконанню, і захистить ваші права. Конкретні приклади неприємностей, які можуть виникнути у боржника. Арешт майна. Якщо на майно боржника накладено арешт, то воно не може бути відчужене, наприклад, продано, подароване або передане в заставу. Це може ускладнити для боржника отримання кредиту або позики. Крім того, арешт майна може призвести до його знищення або пошкодження, якщо боржник не зможе забезпечити його належне зберігання. Звернення стягнення на заробітну плату. Якщо на заробітну плату боржника накладено стягнення, то певна частина буде виплачуватися не йому, а приватному чи державному виконавцю. Це може призвести до погіршення матеріального становища боржника та його родини. Конкретні приклади випадків, коли виконавчий напис може бути визнаний таким, що не підлягає виконанню. Виконавчий напис був вчинений з порушенням вимог законодавства. Наприклад, нотаріус не перевірив наявність заборгованості або заборгованість була сплачена боржником до вчинення виконавчого напису.
Виконавчий напис був вчинений на підставі підроблених документів. Наприклад, договір позики був підроблений, або в договорі були зазначені невірні відомості. Виконавчий напис був вчинений без згоди боржника. Наприклад, боржник не був присутній під час вчинення виконавчого напису, або він не знав про його вчинення. Виконавчий напис був вчинений із перевищенням повноважень нотаріуса. Наприклад, нотаріус вчинив виконавчий напис на майно, яке не є предметом застави за договором позики. Виконавчий напис був вчинений за договором позики, за яким неможливо його вчиняти в силу закону. Адвокат допоможе не тільки у визнанні виконавчого напису таким, що не підлягає виконанню, але й у захисті прав боржника в рамках виконавчого провадження. Наприклад, адвокат може допомогти боржнику закрити виконавче провадження, отримати відстрочку або розстрочку виконання виконавчого напису, зменшити розмір заборгованості, провести реструктуризацію заборгованості, укласти мирову угоду з кредитором. Якщо ви потребуєте допомоги в такому питанні, зверніться до адвоката. Ми – адвокати, які спеціалізуються на захисті прав боржників. Ми можемо допомогти вам у визнанні виконавчого напису таким, що не підлягає виконанню. Для того, щоб отримати нашу допомогу, зверніться до нас у будь-який зручний спосіб. Всі контакти нижче на сайті або залиште заявку, і ми зв'яжемось з вами найближчим часом.